Христос народився, дорогі краяни! Понад два місяці на Прикарпатті працює робоча група «Прозорість та підзвітність», завдання якої стежити за використанням бюджетних коштів. За цей час в області скасовано тендерних закупівель, що стосувалися благоустрою, ремонту адмінбудівель, закладів культури, придбання оргтехніки тощо на загальну суму понад сорок три мільйони гривень. Голови громад зобов'язалися спрямувати ці кошти на підтримку українського війська. Варто також зазначити, що завдяки діяльності робочої групи було скасовано одну із закупівель, яка викликала чималий резонанс у суспільстві. Йдеться про будівництво оглядової вежі в релігійно-історичному центрі в селі Новий Мартинів вартістю майже мільйон гривень. В результаті вдалося перенаправити на підтримку Збройних сил України понад триста вісімнадцять тисяч гривень, а решту коштів повернути в обласний бюджет, які за потреби також будуть спрямовані для оборонців. На сьогодні територіальні громади, звіт про фінансову діяльність яких заслуховували на засіданні групи, переглянули і оптимізували бюджетні видатки від надходження військового Пе Де Фе О з метою перерозподілу коштів на потреби оборони та війська. Окрім того, збільшено планові витрати на забезпечення військових формувань на вісімдесят два мільйони гривень. І ще десять мільйонів гривень громади спрямували на цільові програми підтримки війська. Така динаміка має тривати й надалі, і не в кількох громадах, а по всій області, адже наша спільна мета – підсилення війська задля наближення справедливої перемоги України. Долучили до моніторингу державних закупівель і громадськість Прикарпаття. На вебсайті Івано-Франківської обласної державної адміністрації було створено спеціальну форму. З її допомогою можна проінформувати робочу групу «Прозорість і підзвітність» про неналежне, на думку громадськості, використання бюджетних коштів. Усі звернення, які надійшли, були розглянуті та проаналізовані на засіданні робочої групи. Продовжуємо працювати для забезпечення наших військових, адже від їхньої ефективної роботи залежить наше майбутнє.